Доброго дня! Продовжимо розпаковку. Той, хто не бачив першої частини, будь ласка, прошу перейти на мій аккаунт і передивитись його, з чого все починалося. Ось, ми його розпакували вже. І ось сама посилочка. Я замовляла крем алої Вера. Розпаковуємо його. Цей крем, він іде з алої і екстрактом огірка. Розпаковуємо. Ось. Вона у нас скляна, не пластмасова, все дуже високо, якісно. Ось. Відкриваємо. І подивіться, який білосніжний крем. Просто дуже пахне, вже відчуваю цей запах, дуже приємний. Хочеться вам його передати. Дуже пахучий запах. На ощупь він буквально самий класний, якісний, приємний. Ось, хочу вам сказати, що буде ще третя частина. Ось, але вже трошки пізніше. Так як я підліток, у мене є прищі. Ось. І я хочу засняти результат після крему, який буде у нас результат. Тому чекайте третьої частини. Всім гарного дня!